54-й день війни, наш єдиний день війни, наш єдиний марафон триває. 54-й день війни, наш єдиний марафон триває.
Героїв.
54-й день війни, наш єдиний марафон триває.
Все буде Україна.
Это просто мебельный магазин, это сложнейшая логистика, дизайн и производство.
Є часи для пісень, а є часи, щоб боронити країну.
Звання, медалі і титули відкладені до перемоги.
Той випадок, коли ти артист.